Доброго дня, шановні батьки та діти. Мене звуть Захваткина Катерина Олексіївна, я викладач творчого об'єднання «Палітра» Центру дитячої творчості «Надія». І я запрошую вас до перегляду моїх відеоуроків. Ви можете доєднуватися до навчання в творчому об'єднанні засобами інтернету. Буду рада бачити вас на цих заняттях. Буду дуже рада бачити ваші малюнки за моїми уроками. Доєднуйтесь до навчання в Google класі. Там будуть з'являтися нові матеріали. Також там ви можете в коментарях додати фото своїх робіт за цими уроками. Я буду їх переглядати та давати свої коментарі та поради. І також ви можете надсилати свої роботи, фото своїх робіт мені в Інстаграм та на Фейсбуці або у Вайбері. Тож давайте приступимо до роботи. Сьогодні я вам пропоную намалювати натюрморт. Що таке натюрморт? Це композиція з неживих предметів, які можна гарно розставити та розкласти на столі. Зазвичай це композиція з посуду, якихось фруктів, овочей, будь-якої їжі або будь-яких інших предметів, поєднаних за якоюсь загальною темою, наприклад, за темою мистецтва або навчання, або дитячі розваги. Тобто щось таке, що можна гарно розкласти на столі, ми можемо намалювати, написати в картині своїй, і це буде вважатися натюрмортом. Сьогодні у нас з вами натюрморт з овочей та фруктів. Отже, дорогі діти, сьогодні ми з вами будемо малювати натюрморт з фруктів та овочів. Беремо листочок паперу формату А4 або альбом, простий олівець для того, щоб зробити нарис. Ластик нам потрібен буде для того, щоб можна було виправити якісь помилки, якщо вони будуть. І почнемо з вами з першого нарису. Перша лінія, яку ми проводимо на малюнку, це горизонтальна лінія, яка у нас поділить листочок на стіл та на фон. Тобто все, що нижче цієї лінії, це у нас буде стіл. І на столі будуть розташовуватися фрукти та овочі. Фрукти та овочі починаємо малювати з того, який в нас буде найкрупнішим.
Наприклад, якщо ми з вами вирішили намалювати кілька наших улюблених фруктів та овочей, ми повинні визначитися, який з них буде найкрупнішим, найбільшим за розміром. Я хочу намалювати кавунчик, в мене він буде самим великим фруктом. Намалюю яблучко та грушу та намалюю огірочок. Кавун, яблуко однакової форми, круглі та відрізняються розмірами. Цю різницю у розмірах ми повинні вже ж передати на своєму малюнку. Ось такий буде кавунчик. Він може бути і не дуже круглим, тому що будь-які фрукти та овочі, вони не абсолютно правильної геометричної форми, вони у нас можуть бути з якимись впадинками чи бугорками. Ось. Тож ми можемо намалювати його більш овальним, наприклад. І лінію столу за цим кавунчиком я витираю. Яблучко теж кругле, але воно поменше розміром, тож ми його будемо малювати нижче на нашому листі, тому що воно ближче до нас. Якщо ми намалюємо яблуко позад кавуна, його може бути не видно. Та якщо подвинемо десь поряд, да, не позад, а трошки у сторінці намалюємо це яблучко, воно не дуже гарно буде виглядати, тому що воно менше за розміром, і краще у натюрморті виглядає, коли менші за розміром предмети розташовуються ближче до нас. Що значить ближче до нас? Це значить, ми повинні намалювати його нижче на листі. Отже, яблуко буде у нас розташовуватися трошки нижче на нашому листі. Ось таке яблучко, покажемо у ньому ямочку, можливо, намалюємо одразу хвостика, щоб було зрозуміло, що це яблуко. Тобто будь-які предмети та об'єкти, які ми хочемо показати, що вони ближче до нас, вони повинні розташовуватися нижче на листі і бути поперед великих предметів. Тобто маленькі, менші за розміром, розташовуються спереду, та? Більші за розміром розташовуються позаду. А груша у нас Такого ж розміру, як і яблучко. Це значить, що грушу ми можемо намалювати також поближче до нас, і вона складається з двох частин. Да? Нижча частина, вона більш округла, а уверху груша має ось таку витягнуту форму. Тобто ми можемо одразу намалювати кружочок і до цього кружочка добудувати напівовал. І потім поєднати їх такою плавною лінією, з'єднати. А вже ж те, що позад груші знаходиться, частинка кавунчика, вона нам, ми її не бачимо, тож цю лінію можна буде витерти. Дуже можна намалювати хвостика. Огірок. Огірок витягнутої форми, овальної, та не просто це овал, да, це форма витягнута. Ось така форма, малювати її не складно. Якщо з однієї сторони ми цю форму намалюємо ширше, буде схоже на перчик. Можна і так ще намалювати, не огірок, а перчик. Фрукти та овочі можуть бути у вас будь-які, які вам подобаються, такі ви можете намалювати. Може, ви захочете сюди намалювати, додати вишеньки або клубничку, полуничку. Да? Як виглядає полуничка? Вона трикутної форми, ось такої трикутної форми, має хвостика та має листочки на чашелистику та зернятка. Ось так малюється клубничка. Вишеньки малюються, вишеньки круглої форми, намалювати їх дуже просто. Що я забула намалювати? Я забула показати, що це кавун, тобто я не намалювала чорні полосочки. У кавунчика десь є хвостик, і від цього хвостика по формі кавунчика ми повинні, ну, навпроти також знаходиться основання кавунчика. Тож ми від хвостика до цього основання будемо малювати ось такі полосочки. Вони у нас будуть змінювати свою форму. По боках становляться більш кругліші, більш округлі, тому що вони повторюють форму самого кавунчика. Тобто вони будуть йти не рівно, да, а від основання до хвостика. Ось так от, по окружності.
Наш нарис готовий, і тепер ми можемо приступати до розфарбовування кольоровими олівцями. Кольорові олівці можуть бути в будь-якому наборі, які у вас є. Такі набори доставайте, нам потрібні будуть різні кольори. Я для себе приготувала, мені потрібен буде зелений вже ж, так? Потрібен буде чорний олівець. Яблучко у нас може бути червоним, може бути помаранчевим, а можна поєднувати ці кольори в одному яблучку. Тобто зробити бічок червоний, може бути зеленим яблуко, так? А груша також має різні відтінки. Ну, наприклад, я її зроблю зелененькою, світло-зеленою. Або зелений з жовтим, це для груші. А ось огірок у мене буде темно-зеленим. Полуничка вже ж буде червоненькою. Стол та фон можна буде розфарбувати будь-якими кольорами, які вам подобаються найбільше. Спочатку на нашому кавунчику я розмалюю зелененькі полосочки, потім чорні. Покажу. Намагаємося розмальовувати дуже акуратно. Наш простий олівець, наш нарис і ось ці контурні лінії підказують нам, куди не можна вилазити, де у нас контури наших об'єктів, які ми намалювали. Тож намагаємося не вилазити за ці контури. Потрошку, потрошку, невеличкими такими штришочками ми з вами розфарбовуємо кавунчика та будь-який інший предмет, який малюємо. Зверніть увагу, що я не залишаю білих місць і зафарбовую все дуже щільно. Тоді малюнок буде виглядати у нас дуже ярким та гарним. Не треба поспішати, старайтеся, щоб все у вас було дуже-дуже акуратно.
Ось такий кавунчик. А вже ж ми зробимо ще й чорненькі полосочки. Тут можна чорним кольором трошечки вилазити за простий олівець. Якщо ви помічали, то полосочки на кавунчику, вони не дуже рівненькі такі, да? Вони трошки розмиті і з нерівними контурами. Тобто десь вони становляться ширшими, десь вони становляться тоншими. Тоді це буде виглядати природньо, як настоящий, як справжній кавунчик. Ось такий. Зверніть увагу, якщо ми трошки сильніше будемо надавлювати на наші олівці, то у нас буде получатися більш насичений темний колір на малюнку. Тож, якщо ми захочемо десь темніше зробити, так, ми можемо трошечки сильніше придавити на олівець. Ось такий кавунчик. Білих місць не залишаємо. Ось такий кавунчик у мене вийшов. Яблучко буде помаранчевим, з красним, а може з зелененьким, а можна з жовтеньким. Ми можемо, до речі, використовувати різні-різні кольори, тому що яблучка у нас бувають дуже різних відтінків. І дуже часто на одному фрукті, на тому ж яблучку, у нас можуть бути різного кольору бочки. У будь-яку сторону можна розташовувати штриховку, та у будь-яку сторону ми можемо повертати олівець, але не вилазимо за контури і не залишаємо білих місць. Потрошку, невеличкими штришками, тобто не ось так розмахуємо олівцем, та? Олівцем чи фломастером, якщо ви малюєте, чи фарбами, коли будемо малювати, потрошку, коротенькими штрихами, тоді ви будете контролювати те, що у вас виходить, і малюнок буде дуже акуратним та гарним.
Один бік я зробила темнішим, один бік я зробила світлішим. Ось таке гарне яблучко у нас вийшло. Дуже апетитне. Грушка у нас буде жовта, жовто-зелена. Так? Ось жовтий і зелений. Також один бічок я зроблю світлішим, зроблю жовтим кольором, а другий бік я розфарбую зеленим, світло-зеленим або будь-яким іншим зеленим кольором, який у вас є. Ми можемо зеленим намалювати, розфарбувати слоєм поверх жовтого кольору. Буде дуже гарно. Кольори у нас будуть на малюнку візуально змішуватися. Так ми отримаємо з вами салатовий колір, тобто жовто-зелений. Ось така грушка. Контури малюємо акуратно. Окремо їх не потрібно обводити чорним кольором або будь-яким іншим. В малюнку та в живопису чорним кольором контури не обводяться. Ми їх просто робимо в кольору олівцем або фарбами акуратними, так проводимо, да, і розфарбовуємо акуратніше. Тоді у нас не буде виникати бажання обвести чорним кольором окремо контури наших предметів. Червона полуничка. Зламався олівець у мене. Повертайте ручку так, як вашу руку повертайте так, як вам буде удобно, комфортно. Але намагайтеся листочок не крутити. Зверніть увагу, у мене листочок лежить і я його не повертаю. Так? Я повертаю тільки свою руку. Ми вчимося працювати з вами рукою, повертати її так, як нам потрібно.
Так, можна зелененькі хвостики зробити у яблучка, у грушки. Трошки сильніше я придавила, і у мене темніший колір получився. Огірочок. Огірочок у нас зелений. І, до речі, з однієї сторони він може бути таким світло-зеленим, не жовтим, а світло-зеленим зроблю його, так? А з іншої сторони він буде також темніший, темно-зеленим. Потрошку, не поспішаємо. Ось так. Будь-який предмет, будь-який об'єкт має свій об'єм. Фрукти та овочі також мають об'єм. Вони не пласкі, вони мають об'єм. І, а вже ж ви підмічали, що на будь-якому предметі у нас є більш темний бік, а десь є більш світлий бік. До того ж, предмети ще й відбрасують падаючу тінь, да, під собою чи поряд із собою. Я пропоную вам зараз на цих наших фруктах додати ще темні боки, додати тіні, щоб вони виглядали більш об'ємними та більш натуральними. Тіні ми можемо додати, зробити, підкреслити або чорним кольором, або якимось іншим темним кольором, наприклад, темно-коричневим. Так, це темно-синій. Ось такий, наприклад, темно-коричневий, і ми його можемо додати поверх тих кольорів, які спочатку нанесли на наш малюнок. Наприклад, у нас буде світло від віконця або від лампи йти зліва. Так? Тож, з правої сторони ми з вами зробимо тінь на наших фруктах та овочах. Темненький бік ми зробимо справа, якщо світло від віконця або від лампи у нас буде зліва.
Справа та трошки знизу. Так? Можна не боятися цей коричневий колір накладати поверх червоного, поверх зеленого. Таким чином у нас кольори змішуються між собою, і будь-який цей колір стає більш темним. Наприклад, зелений стає темно-зеленим. Тож у нас на малюнку з'являється тінь на грушці, на яблучку. Бік став темно-красним, бік у грушки та нижня частина стали темно-зеленим. А на кавунчику також з'явилася тінь, так? Темно-зелений та темно-чорний. На огірочку також ми зробимо тінь знизу та справа. Ось так ми трошечки з вами темнішими зробили ті кольори, які ми розфарбували наші фрукти. Стол ми розфарбуємо будь-яким кольором, яким нам захочеться зробити. Да? Наприклад, я обираю блакитний колір. Все, що нижче цієї горизонтальної лінії, це у нас стіл, поверхня стола. Тож всю цю поверхню треба акуратно розфарбувати. Ось таким чином. Тут можна намагатися в один бік розфарбовувати, не в різні боки, а в один бік, як у нас йде лінія столу. І від цієї лінії вниз ми розфарбовуємо стіл. Тоді буде акуратно.
Поверхню стола я розфарбувала, і коли розфарбували поверхню стола, потрібно поряд з предметами та під ними показати падаючі тіні, тому що будь-які предмети та об'єкти відбрасують падаючу тінь. Падаюча тінь буде мати ось таку округлу також форму, тобто вона у нас повторює форму тих предметів, які її відбрасують, тож вона буде від кавунчика округлою, овальною, від огірка овальною, від грушки буде ось такою овальною чи округлою. Тим ж кольором, яким ми розфарбовували стіл. Тож, якщо у нас стіл блакитний, падаючі тіні також будуть блакитні, темно-блакитні. Трошки сильніше придавити олівець, у нас виходить темний колір. Ще темніше ми його можемо зробити з додаванням також коричневого, як ми додавали на наші фрукти у тінях коричневий колір. Тож у падаючі тіні також ми можемо додати коричневий, коричневий та блакитний, темно-блакитний стане в нас ще темнішим. Ось такі падаючі тіні, і натюрморт стає більш реалістичним. Фон позаду нашого натюрморту, тобто все, що вище лінії, це фон. Фон може бути одного кольору, фон може бути різних кольорів. Ми можемо уявити, що за цим столом знаходиться стіна з якимись обоями, з якимось малюнком. Так? А можливо, ви там поодаль побачите віконце чи намалюєте віконце. Тобто буде зрозуміло, що цей стіл знаходиться у кімнаті. А можна його зробити просто одного кольору, будь-якого, який вам подобається, наприклад, рожевим. Так, світло-рожевим зроблю. І також я повністю розфарбую цей фон в одному напрямку потроху.
Також не поспішаємо, щоб у нас малюнок був дуже акуратним. Напрямок наших штрихів може бути будь-який. Можна ось так, як я роблю, так? Можна по горизонталі, від лінії стола також можна розташовувати штрихи, розфарбовувати. Але намагайтеся вибрати в одну сторону, да, починати розмальовувати, розфарбовувати в одну сторону і так повністю вести, розфарбовувати весь цей фон. Щоб у вас не в різнобій були штрихи. Да? Якщо в різнобій все буде, це буде виглядати ненатурально, це буде негарно виглядати, неакуратно. Тож в одну сторону розфарбовуємо. Можна другим шаром обрати напрям штрихів, розфарбувати, додати ще один слой у інший бік. Але вже після того, як ви в один бік вже розфарбували весь цей фон. Ось такий натюрморт у нас сьогодні вийшов. Буде дуже цікаво побачити, які у вас получаться малюнки за цим уроком. Малюйте, робіть фото та надсилайте мені у Google класі або на Viber. Дякую за увагу!